Вітаю! Мене звати Наталія Колегіна, я журналістка та авторка текстів про культуру, пишу для Сенсор Медіа, блогу «Лектюра» та дівочого медіа про жіночий досвід. Сьогодні я розповім про книжку «Зачарована гора» Томаса Манна. У тисяча дев'ятсотому році двадцятишестирічний, ще нікому невідомий молодий письменник Томас Манн дебютував з великим текстом – романом «Будденброки». Це історія про занепад однієї сім'ї, а прототипом цієї сім'ї стала родина Томаса Манна. За тридцять років, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, Томас Манн отримає за цей текст Нобелівську премію з літератури, велику літературну нагороду. Однак літкритики та дослідники літератури кажуть, що Томасу Манну варто було вручити цю нагороду за інший текст, який вже був написаний у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Це роман «Зачарована гора». За свою творчу кар'єру письменник напише багато великих текстів. Це будуть романи, новели, публіцистичні тексти. Однак найвизначнішими у його доробку будуть ще два великі романи. Це «Йосип та його брати» від тисяча дев'ятсот сорок третього року та роман «Доктор Фаустус» від тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Томас Манн народився у портовому місті Любек у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. Його батько був купцем і торговцем зерном та сенатором, а його мати кохалася в літературі та музиці. Саме вона прищепила любов до мистецтв дітям із родини Маннів. Зі смертю батька фірму розформували, а родина змушена була переїхати до Мюнхена. Там Томас Манн працював у страховій компанії, займався журналістикою та мріяв стати письменником, як його старший брат Генріх. Невдовзі в одному з журналів надрукували першу новелу Томаса Манна «Падіння». Оскільки новела мала успіх, Томас Манн звільнився з контори і вирішив провадити письменницьку діяльність. У двадцять шість років він написав великий роман, а вже у тисяча дев'ятсот п'ятому році одружився з Катею з єврейської інтелігенції. У Першій світовій війні Томас Манн підтримав консерватизм Вільгельма Другого, і тоді він ще засуджував лібералізм. Пізніше політичні погляди Томаса Манна змінилися до ліберально-лівих та демократичних. На початку тридцятих років минулого століття Томас Манн виступав проти фашизму. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році через це йому з родиною довелося виїхати в антифашистську еміграцію. Спершу Мани поселилися у Швейцарії, потім у США, а потім знову у Швейцарії. До кінця життя автор так і не повернувся у рідну Німеччину. Дослідник творчості Томаса Манна, літературознавець та літкритик Фолькер Вайдерман називав Томаса Манна людиною моря, тому що він був закоханий у велику воду та мав до неї тиху пристрасть.
А ще Вайдерман казав, що перед Томасом Манном поставав важкий життєвий вибір, моральний вибір. З одного боку, він міг слідувати власній природі і заводити інтрижки з юнаками, а з іншого боку, він міг і хотів бути зразковим сім'янином, чоловіком та батьком шести дітей. Письменник схилявся до другого та намагався не піддаватися спокусі, водночас персонажі його текстів могли це собі дозволити. У юності з легкої руки свого брата Генріха Томас Манн зацікавився філософією Ніцше та Шопенгауера, а це дуже похмурі філософські концепції. Він любив міркувати про підсвідоме, потяг людини до патології та хаосу, а також природу смерті. Завдяки знайомству з фундаментальними людськими суперечностями Томас Манн вийшов на неквапливе осягнення дійсності. У текстах Томаса Манна філософські концепції часто зображені у іронічному і навіть комічному світлі. Проза Томаса Манна неспішна, закорінена у дев'ятнадцяте століття, а разом з тим експериментальна та цікава. Його великі тексти називають романами культури. Окрім філософії, Томаса Манна вабила музика. Якось він сказав, що якби не став письменником, то точно був би музикантом. Він віртуозно володів грою на різних інструментах, зокрема на скрипці. Особливо шанував творчість німецького композитора Ріхарда Вагнера. Саме довкола музики Томас Манн вибудовує пізніший свій текст «Доктор Фаустус», головний герой роману – геніальний композитор Адріан Леверкюн. Пісня з циклу Шуберта «Зимова подорож» стала лейтмотивом до роману «Зачарована гора». Український переклад потрапив до читачів лише у дві тисячі дев'ятому році. Це був переклад Романа Осадчука у виданні в двох томах у видавництві «Юніверс». У дві тисячі двадцять четвертому році оновлене видання побачило світ одним томом у видавництві Жупанського. «Зачарована гора» – це не динамічний, не сюжетний текст. Тут немає карколомних перипетій чи несподіваних подій. Вона не підійде тим, хто хоче прочитати динамічний, захопливий текст. По суті, події роману можна переказати кількома реченнями. Головний герой Ганс Касторп приїжджає у швейцарське місто Давос у санаторій для хворих на туберкульоз. Він прагне там відвідати свого брата та відпочити від метушні міста. Неспішна й особлива атмосфера санаторію заворожує Ганса, і він вирішує провести тут цілі сім років. Щодня він робить усе, що заведене в санаторії, а найголовніше – веде запеклі інтелектуальні дискусії про філософські концепції з його мешканцями.
Санаторій – це особливий закритий простір. Тут є чітко визначений порядок дня, кожен день подібний на інший, і, здається, насправді тут нічого не відбувається. Тут подією стає кожна найменша зміна у світогляді та думках, та в стосунках між персонажами. Тут ми знаходимо розгадку до назви «Чому зачарована гора?». Все тому, що це особливий простір, потрапляючи в який люди забувають про речі, якими вони горіли раніше. Ми вже згадували про те, що Томас Манн любить роздумувати про смерть. І дід, і батько Ганса померли від легеневих хвороб. А отже, хлопець теж боїться закінчити таким чином. То чому він залишається в санаторії на довгих сім років? Можливо, це спосіб профілактики своєї хвороби, а можливо, це звичайний страх смерті. Ганс Касторп просто не хоче помирати, як померли його батько та дід. Він саботує своє життя. Замість того, щоб розпочати кар'єру інженера в кораблебудуванні, він вирішує нічого не робити і залишається у санаторії. У романі є кілька персонажів, які стають носіями певних філософських концепцій та цінностей. Так, наприклад, доктор Беренс – це затятий скептик. Для нього життя – це кисневе згоряння клітинного білка. Він представляє природничо-науковий матеріалізм. Літератор і масон Сеттембріні вболіває за просвітництво і представляє лібералізм. Він стає першим наставником Ганса Касторпа. Другим його наставником стає єзуїт Нафта. Він скептично налаштований і представляє непорушні традиційні цінності, а отже, він консерватор. Інший персонаж, кавовий магнат Пеперкорн, представляє гедонізм, бо він, як ніхто інший, знає, як насолоджуватись життям. У романі є персонажі, які змальовані з реальних осіб. Так, наприклад, гедоніст Пеперкорн змальований з колеги Томаса Манна по літературі, нобелівського лауреата Гергарта Гауптмана. Його Томас Манн зустрів на відпочинку у Боцені, і, чесно кажучи, письменник не дуже сподобався Томасу Манну. Є у романі і любовна лінія. Ганс Касторп закохується у росіянку Клавдію Шоша. Зваблива і недосяжна, фатальна жінка пробуджує у Гансові сексуальний потяг, а ще змушує його позбутися юнацької інфантильності та подорослішати. Хоча роман відбувається у закритому просторі, його сміливо можна назвати духовною одіссеєю. Бо Ганс Касторп завдяки двом духовним наставникам Сеттембріні та Нафті, а також завдяки коханню до пані Шоша, здійснює свій великий шлях з молодика, несерйозного, інфантильного та наївного він стає зрілим чоловіком.
Ганс Касторп стає представником нової європейської ідентичності, нової людини. На основі попередніх цінностей він має створити власні, а також побудувати нову Європу. У Томаса Манна є велика надія на майбутнє Європи. Однак, попри його очікування, на Німеччину чекає ера фашизму. У романі «Зачарована гора» Томас Манн винаходить нову формулу існування та вирішення власної моральної дилеми. І звучить вона так – подолати себе. У Ганса Касторпа попереду ціле життя, але він обирає залишатися у санаторії на цілі сім років. Зрештою, Ганс Касторп обирає жити, вибирається із санаторію і йде на війну. І таким чином він долає власний потяг до споглядання життя і застигання у філософських роздумах.